Доброго дня, друзі! Мене звати Аліна, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Знаєте, <laughs> мелькають ці новини по поводу великого наступу. Вже, чесно кажучи, не знаєш, чи бояться, чи плакати, чи що його робити. Тому що ми вже, як то кажуть, бачили, перебачили цих наступів, і наступ цей іде, і ніколи він, мабуть, з 24 числа прошлого року не прекращався інтенсивність цих боїв, особливо на Бахмутському напрямку. Тому, ну, хочеться просто перевірити ці слова, які наші СМІ запускають. Незрозуміло, для чого воно це все робиться. Люди і так виснажені, люди і так вже, знаєте, з останніх сил кріпляться, не знають, де розраду знайти. І ще підкидують оці новини, то великий наступ в кінці лютого, то великий наступ через 10 днів. Ну, в общем, давайте з вами глянемо цей великий наступ зі сторони Російської Федерації, який прогнозують через 10 днів в лютому 2023 року. Чи буде він, цей великий наступ, через 10 днів? Або взагалі в лютому? Давайте вже розширимо це питання. Покажіть, будь ласка, великий наступ зі сторони російської армії через 10 днів від сьогоднішнього дня, якщо рахувати. Вже королева кубків засвітилася, говорить про те, що балакають багато. Збилась. Чи буде цей великий наступ через 10 днів зі сторони російської армії? Чи буде він взагалі в лютому 2023 року зі сторони російської армії? Покажіть, будь ласка, інтенсивність цього наступу, якщо він буде. І що чекає російську армію, якщо вона вирішить наступати інтенсивно, штурмувати. Покажіть, чи будуть ці події. Так, дивимося. Так. Шість. На дні колоди король кубків. Ви знаєте, тут стільки королів повипадало.
Що треба буде, мабуть, розкривати, чи це події, чи це персоналії. Ну, король кубків в основі колоди каже про те, що розмов про це, ну, як і до цього засвітилась королева кубків, говорить про те, що розмов про це більше, ніж дій. Ну, не хочеться це все, знаєте, неправильно буде, якщо ми з цього всього будемо хіхікати, тому що, якщо послухати наших воєнних, вони держать там фронт на Бахмутському, на Соледарському напрямку, на Угледарському напрямку, і їм там зовсім не смішно. Ну, тобто там ці нападки зі сторони російської армії, ці штурми, вони, в принципі, не закінчувалися, і вони там тільки перегрупировуються, йдуть з новою силою. Але ж ми з вами запитували, що чи буде цей масований якийсь наступ, так як це було 24 лютого. Ну і ну, король кубків говорить про те, що вони, ну, це більше розмов. Вони би дуже хотіли би, знаєте, такі запальні, вони би хотіли рватися вперед. Але ну, по рицарю Пентаклів, ну, це дуже, знаєте, так, не про діло. Це більше, мабуть, більше про слова, більше про запал, мабуть, більше про запал, рвіння, як це на російській, чим про реальну швидкість. Тому що по рицарю Пентаклів це коли ти єлі повзеш. Так ти можеш до своєї, як то кажуть, кінцевої мети, ти можеш по цьому рицарю якоїсь добитися, але ти ж все одно продвигаєшся дуже повільно. Ну, можливо, це також говорить про те, знаєте, якщо подивитися, як вони просуваються в тому самому Вугледарському напрямку, все ж таки і кудись на якийсь метр вони просуваються. Може, от знаєте, от вони біжать по цьому королю жезлів, біжать, їх там ціла куча таких запальних біжить, а по факту виходить, що продвинутися вони можуть на якийсь метр, наприклад, з колосальними втратами, тому що по королю мечів, після короля мечів іде десятка мечів. Тобто вони наступають і там же їх і ложать, вони наступають і там же їх і ложать, тому що десятка мечів це, ну, якщо брати на людину, то це фізична смерть, розумієте? Або це неможливість закінчення якогось етапу. Ну, в даному випадку, якщо короля мечей розглядати як воєнну машину, то це як закінчення штурму. Можливо, знаєте, <laughs> якщо це з воєнної точки зору розглядати короля мечів, то можна сказати, що оцей їхній штурм, який вони планують, ну тому що ми запитуємо, чи буде цей великий наступ, то карти говорять, що оцей воєнний великий наступ, ну, якби цим, ну, і закінчить, і цим разом і закінчиться. Ну, тобто, якщо вони зберуться з силами і все-таки вирішать це зробити, то це буде останнє рішення, яке вони приймуть у своєму житті, в воєнній, ну, мобілізовані, мабуть, в принципі, у своєму житті, а командування, мабуть, це буде їх один з останніх таких рішень, який приведе до катастрофи, до закінчення цього етапу. Ну, далі у нас іде двійка пентаклів і вісімка мечів, що говорить про те, що ситуація після того, як вони отут поляжуть, буде вже зовсім 50-50. Ну, тобто вони вже будуть балансувати як можуть, вже руки будуть зв'язані, очки будуть зав'язані. На одній ножці танцюємо, балансуємо. Ну, тобто, розумієте, вже от этого побідю, якщо вони підуть у цей великий наступ, вже потім не буде. Вже у них все, що в них залишиться, це, ну, якщо говорити про двійку пентаклів, ну, це 50%. Ну, їх там більше половини переб'ють, ну, мабуть, витормозять просто, їх там переб'ють, і по вісімці мечів вони вже будуть просто не зможуть вони просто більше продвигатися. Це також, і знаєте, вісім мечів — це не тільки про фізичне, це вони там будуть якби, ну, дезорієнтовані, вони там будуть дезорганізовані, деморалізовані. Це також говорить про те, що цей наступ по десятці мечів вплине не тільки фізично, там моральний дух, так знаєте, підірветься нічого собі. Тому, ну, знаєте, мені подобається те, що я бачу. Звичайно, нашим хлопцям буде там нелегко, але ж, ну, ми не можемо, не маємо права відступити, тому що у нас немає вибору. Ми боремося за кожен сантиметр своєї землі і захищаємо цю землю, тому, ну, виходить, що треба стояти. Ну, давайте вже подивимося і на нашу армію, чи готові вони до цього наступу. О, дорогі карти, покажіть, будь ласка, наша українська армія, наше керівництво. Чи готове воно до цього наступу, який планується там через 10 днів, чи в кінці лютого 2023 року від сьогоднішнього дня? Чи наша українська армія готова зустріти ворога і дати йому гідну відсіч? Чи готова наша українська армія? Будь ласка, покажіть.
Так. Ну, знаєте, йде п'ятірка мечів, це ж ця карта первої побєди. Не дуже гарна карта, говорить, що дуже дорогою ціною це все нам дістанеться. Карти говорять, що треба не забувати про те, що як би там наші воїни не були готові, і як би там не розмовляли всі, як то кажуть, на кухні за чашкою чаю, що ми там їх бистренько положимо, що вони там в три слої лягають, ці російські мобіки, але це дається дуже великими зусиллями з нашої сторони, і з нашої сторони також хлопці гинуть. І про це не треба забувати. І нам ця п'ятірка мечів про це нагадує. Далі у нас іде сила, 6 мечів, світ, трансформація, королева мечів і повішений. Ну, зараз будемо розкривати, доповнювати ці карти. Я розумію, що по силі наші будуть, перейдуть, можливо, знаєте, ну <laughs> тут виходить, що наші готові, ну, по силі, якщо її ну, говорити це конкретно не про м'яку силу, а конкретно про те, що вони готові відбивати ці штурми і навіть готові потім двигатися вперед. І, знаєте, по гармонії, по карту світу закінчити цей етап. Ну, тобто, всі, розумієте, карти говорять про те, що, ну, остання ця битва буде, що як би важко не було, етап цей завершується, йде трансформація воєнних дій. Ну, а давайте розкриємо, про що тут перевернутий, про що чи про кого. Рицарь Пентаклів і туз кубків. Ну, знаєте, ну, тут, якби, ну, якщо рицаря Пентаклів, тут можна також розглядати як якийсь документ, який може бути оформлений, тому що кубки — це також про такий гармонійний якийсь гармонійне починання. Я так розумію, що після трансформації по королеві мечів, коли їх воєнним шляхом там витормозять, тоді там наступає така ситуація, Що треба це все якось, мабуть, буде якось все це оформлювати, ну, або ну, зміна ситуації, вже не, ну, якби, якщо одне закінчується, то інше таким самим бути не може після закінчення. Тому, ну, я роблю такі висновки, що зараз ми ще дорозкриємо те, що нам не зрозуміло, але я все ж таки роблю такі висновки. Якщо навіть, давайте згадаємо минулий розклад із російською армією, там, ну, з цим штурмом, то карти говорять про те, що це буде останній. І от з нашої сторони ми будемо рухатися по силі, будемо рухатися для того, щоб завершити цей етап, щоб цей штурм став останнім. І потім трансформувати вже цю ситуацію. Можна ще запитати у карт, скажіть, будь ласка, покажіть, як саме трансформується ця ситуація. Ну, збалансувати її трохи. Вже там не буде такого, знаєте, рубілова. Вже після цього великого наступу, вже після того, як наші хлопці відпрацюють там майстерно по вісімці пентаклів, ми, ну, знаєте, отримаємо вже таку повну гармонію, повну по десятки ці кубців, по десятки кубків. Це коли ти задоволений тією роботою, яку ти проробив. Ну, тобто тут <laughs> чітко, тут як по нотам можна прочитати, ти сім'я задоволена, вісім пентаклів – це майстерна робота, задоволений тією роботою, яку ти проробив. І на це все ще випадає помірність. Помірність – це говорить про те, що все-таки вийшло із всієї цього штурму, цього великого наступу, все це змінити так, щоб збалансувати на виході. І збалансувати саме по королеві мечів, тобто воєнним шляхом це все, ну, зведеться до того, що це все витормозиться, і це все буде йти на спад. Але все ж таки воєнними діями. Ну і повішений нам говорить про те, що потім уже на виході трансформація, ну, ми виходимо в рицаря Пентаклів і туз кубків. Це нам говорить про те, що ну, або якийсь буде, щось буде підписуватись, там рицар Пентаклів говорить про документ. Можливо, це вже, знаєте, карти бачать це вже як Дійсно останній якийсь наступ, після якого потрібно буде щось уже, ну, типу, вирішувати, якось дипломатія, можливо, буде вже вступати в дію, тому що, ну, неможливо ж все время без кінця тільки воювати, треба вже якось це оформлювати. Тому це може говорити про те, що, ну, на емоції, ну, знаєте, по тузу кубків це, ну, таке починання нових якихось союз, ну, якщо говорити про відносини, то туз кубків говорить про те, що ти звільняєшся від якоїсь ситуації, яка тебе, ну, типу, аб'юзивна була, якщо це говорити про, наприклад, стосунки. Ну, якщо це перевести в воєнну справу, то це туз кубків може говорити про те, що це нарешті та карта, яка звільняє нас від цієї ситуації напруги, яка була до цього. І це новий етап для більш гармонійної побудови відносин. І цей, ну, рицар Пентаклів говорить про те, що, можливо, він і є таким, знаєте, вісником того, що це вже, знаєте, як перші дзвіночки того, що війна, оця активна фаза, ця агресивна фаза на цьому вже завершується. Ну, я так бачу цю ситуацію, що після того, як вони оце будуть штурмувати, а таки вони будуть намагатися це робити, це для них стане останнім. І наші хлопці, як би їм там важко не було, по п'ятірки мечів, як би там вони стоять там буквально насмерть, у них є задача цим штурмом завершити цю ситуацію, завершити і здійснити трансформацію. Здійснити трансформацію. Вони над цим працюють, попрацюють гарно, це принесе нам задоволення, збалансує цю ситуацію всю воєнну. І потім ця ситуація вся по повішеному, вона повинна буде вийти на якийсь інший рівень, інший емоційний рівень. Ну, тобто від чогось ми, ну, це мені це нагадує, знаєте, туз кубків трохи нагадує в чомусь трансформація, була це більше така емоційна складова, якщо коли ти дійсно звільняєшся від чогось, що тебе, ну, емоційно дуже так тягло назад, не відпускало, якась ситуація в минулому тебе не відпускала, і по тузу кубків ти нарешті в тебе з'являється отакий, знаєте, ривок перемінити цю ситуацію. І рицар Пентаклів тут виступає, мабуть, як вісник цих новин, що будуть якісь зміни після того. Так що, друзі, Давайте нічого не боятися, вірити в Збройні Сили України, вірити в те, що в них є план, що вони над ним працюють, відточують свою майстерність і цим наступом ворога на нашу територію зроблять цей наступ останнім і перевернуть цю ситуацію з ніг на голову в нашу користь. Тому давайте будемо за них молитися, будемо донатити і будемо допомагати їм просто робити все, що в наших силах, і трошки більше. Ми обов'язково переможемо, ми країна-переможець, ми свого не віддамо, все у нас буде добре, нічого не бійтеся. Дякую за перегляд, всім до побачення.